О, ти не переходні плани беруть, общі плани, надо двоє камери.
Владислав Сидоренко, 20-й номер Віталій Кольцов, під 8-м номером Олександр П'ятов грає. Бачимо, небезпечна гра на полі, і обидва гравці обидвох клубів лежать, тримаються за ноги. Артем Сітало вже бачимо. Буде навіс на Євгена Запорожця, не доходить до нього м'яч. Артем Сітало підхоплює, пробиває і потрапляє в голову захиснику спортивного клубу «Полтава». Атака продовжується. Сидоренко навішує. Не доходить м'яч до Козака. І ми бачимо, суддя показує, що потрібно. Вони закінчили той сезон. Верніше, сезон, як ви пам'ятаєте, був перерваний. Сидоренко йде в атаку і не наздоганяє цей м'яч. Владислав Лупашко голосно крик підказує арбітру, що
На шостому місці вони закінчили той сезон.
потрібно вказувати на кутовий, але арбітри вважають інакше.
Верніше, сезон, як ви пам'ятаєте, був перерваний. Сидоренко йде в атаку і не наздоганяє.
Удар від воріт. Це, власне, команди на вибування. Бачимо, багато є незадоволення рішеннями арбітрів. Нагадую, суддівська бригада: Дмитро Кузовлів з Запоріжжя, Андрій Ялов з Дніпра, Катющев Максим з Одеси. Рахунком 2-1 місцевий ЛНЗ і вийшов до прем'єр-ліги. Ну а Інгулець. Небезпечна атака і трошки не вистачає зараз Артемові Сітало для того, щоб замкнути цю передачу.
1-1, ну а Черкаси переміг з рахунком 2-1 місцевий ЛНЗ
Близькі були на 16-й хвилині футболісти Інгульця для того, щоб відкрити рахунок.
і вийшов до прем'єр-ліги. Ну а Інгулець. Небезпечна атака і трошки
Михайло Шершень, буде закидання. Кидає на Артема Сітала. Той продовжує на Олександра Козака. Козак з лівої ноги і гол! А на 18-й хвилині матчу відкриває рахунок Олександр Козак.
Шершень буде закидання.
Після закидання Михайла Шершеня і продовження головою Артема Сітала забиває Олександр Козак, номер 10, 1-0.
Кидає на Артема Сітала. Той продовжує на Олександра Козака. Козак з лівої ноги і гол!
Шершень.
Без порушення правил забрали м'яч у Ігоря Коцюмаки. Сидоренко віддає, як виявилось, на п'ятого номера Вадима Підлепича. І що скаже арбітр? Вимагають зараз штрафний удар, а пенальті вимагає Владислав Лупашко.
Без порушення правил забрали м'яч у Ігоря Коцюмаки.
Натомість головний арбітр матчу
Сидоренко віддає, як виявилось, на п'ятого номера Вадима Підлепича.
Дмитро Кузовлєв біжить до Ігоря Коцюмаки. Ну і лежить на газоні Артем Сітало, тримається за ногу. Матчів 5 поразок і одна нічия. Олександр Козак приймає м'яч, можна пробивати, перекладає на ліву ногу Олександр, пробиває і другий м'яч забиває Олександр Козак на 28-й хвилині. Номер 10 робить рахунок 2-0 і дубль від Олександра Козака.
Отже, 6 матчів, 5 поразок і одна нічия.
Йому нещодавно, 25 липня, був день народження, і команда вітала його з днем народження.
Олександр Козак приймає м'яч, можна пробивати, перекладає на ліву ногу Олександр, пробиває і
І тоді Владислав Лупашко виявив бажання покращити
досить підхвачує м'яч Євген Запорожець, передача на Козиренка. І Козиренко забиває м'яч на 35-й хвилині, роблячи рахунок.
обов'язки спочатку Владислава Лупашка, ну а потім вже і головним тренером призначив. І ми бачимо зараз збивали Артема Сітала
Призначено виконуючим обов'язки спочатку Владислава Лупашка, ну а потім вже і головним тренером призначив.
в штрафному майданчику, але Дмитро Кузовлєв,
І
чекаємо, яке рішення зараз буде від Дмитра. Він щось пояснює Артемові Сіталу. Вже вдруге його збивають, і вдруге лава запасних і тренерський штаб Інгульця вимагає призначення пенальті 11-метрового штрафного удару. Але Дмитро Кузовлєв 30 в нападі у гостей. Повертає на Коцюмаку, буде подача. А прямо в руки Олексію Паламарчуку. Ну і зробив одразу три заміни.
І Олександр Козак третій м'яч зараз забиває на 50-й хвилині у ворота спортивного клубу Полтава.
Полтава зробив одразу три заміни.
Артем. Але Владислав Сидоренко робить перехоплення. Атакують футболісти Інгульця на правому фланзі Олександр Козак. Передача на Владислава Сидоренка і продовжує той на Артема Сітало, але не встигає за цим м'ячем Артем. Закидує на Максима Мельничука. Той робить закидання на Дениса Резепова. Приймає м'яч в штрафному майданчику Денис. Намагався розхитати. І закидує лівою ногою зараз у ворота Ігоря Варцаби з невеличким рикошетом цей м'яч і робить рахунок 5-0 на користь Інгульця.
Той робить закидання на Дениса Резепова, приймає м'яч в штрафному майданчику Денис.
Отже, результат 5-0 повторює результат лівого берега, який розтрощив.
Намагався розхитати.
Отримує на фланзі правому м'яч Сергій Месержі. Розхитує гравця, передає на Ярослава Квасова і тому трошки не вистачає для того, щоб переправити м'яч в кут воріт. Відзначаємо вдалі дії Сергія Місержі, який буквально 4 дні тому отримав свій перший професійний контракт.
Отримує на фланзі правому м'яч Сержі.
З аматорського футболу потрапляє він у футбольний клуб «Інгулець».
Розхитує гравця, передає на Ярослава.
І це в першому матчі першого туру першої ліги.